Бажає прокурор ознайомитися?
Так, шановний.
А, будь ласка. Будь ласка, щодо даного клопотання, прошу учасників висловитися, хто бажає. Чи можемо ми сьогодні проводити розгляд? Ну, я так розумію, захист підтримує, ваш захисник.
М, Да, підтримую, оскільки, ну, мені необхідний адвокат, тим більше починається зараз е, стадія дослідження доказів і, і е, ну, будь-яку свою правову позицію как би, я не зможу висловити без адвоката.
Зрозуміло. У сторони захисту інші думки є?
Ваша честь, підтримую, без захисника також.
Угу. Дмитро Васильович?
Немає інших думок, ваша честь.
Немає. Добре. Марія Романівна?
На розсуд суду.
Угу. Прокурор.
Шановний суд, е, ну, е, умовно, суд може е, розглядати без певних учасників, але я не знаю, чи це дійсно доцільно, враховуючи, що це пов'язано з хворобою і документи на підтвердження цього є. Мабуть, що теж на розсуд суду, але така ситуація, да, на жаль, ускладнює розгляд справи.
Зрозуміло. Колегія суддів, порадившись на місці, задовольняє дане клопотання, оскільки вважає неявку захисника Саннікова такою, що відбулася з поважних причин, і це підтверджено документально. Тому я пропоную визначити наступні дати. Питання у мене тільки лише до обвинуваченої Кузьмінської. Як ми будемо узгоджувати із вашим захисником, чи
Я можу його набрати зараз, е, щоб бути з ним на зв'язку.
давайте, да, щоб потім не було, що так, що він нам скаже, що він в ці дні зайнятий.
Угу. Да, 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 да. Ні, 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 зараз я його наберу.
Так, коли у тебе відпустка?
Ось тут. Ой, почекай.
з шістнадцятого по двадцять перше, да? Так. Так, дивіться, з шістнадцятого по двадцяте не призначаємо, один із членів колегії буде у відпустці. Давайте подивимося тиждень до. Я ж думаю, враховуючи діагноз, це не
А я можна я?
Ні, а до не вийде, бо у нас оголошення треба робити в, в, так?
Так, так.
Сміло. Е, так, да, отже, тоді з двадцять третього лютого.
двадцять третього таки в нас засідання в Черкасах вже призначено.
Добре, двадцять п'яте.
двадцять п'яте добре.
двадцять п'яте.
Так.
І коли тільки в мене?
двадцять п'яте, якщо після обіду лише.
Після обіду, так, якщо можна після двох, бо до часу є засідання.
Да? Получається, Ольга Павлівна?
На два?
Ваша честь, зранку повинна,
Е, ну, з- на, до тринадцятої є засідання, закінчиться в
Мгм.
ну так само, в першій половині дня я зайнята,
тринадцять.
Давайте тринадцять тридцять.
якщо.
Ну, тринадцять тридцять.
Нормально?
Да.
Да, да, я записав.
Е, о, чудово. Так, це перша дата. <clears throat> Березень, березень, березень. Е, з другого по четверте.
п'ятнадцять тридцять
Мгм.
Е, Березень з другого по четверте.
двадцять п'ять тринадцять тридцять.
Да.
Скільки до тринадцять?
Дати дивитися.
Да.
Що ти кажеш? Друге, третє вільно.
Друге, третє вільно. Що, може, два дні призначимо? Тебе точно не прийде. Е, давайте.
Ваша честь, я третього числа зайнята, є судове засідання з чотирнадцятої години до сімнадцятої.
До обіду можна, да?
Ну, з чотирнадцятої до сімнадцятої я буду зайнята.
Е, добре, давайте тоді другого з тринадцятої години.
ВАКС.
Е, прокурор, як у вас?
М, З тринадцятої підходить, ваша честь.
Підходить. І третього давайте з дев'ятої до обіду, до дванадцятої.
Ну, третього.
Нормально?
Ну, на дванадцять є засідання, але я думаю, що тут ми десь раніше закінчимо, там пізніше почнемо.
Ну, ми там відкоригуємо.
З якої? З дев'ятої, да?
Так, ще раз, друге березня з тринадцятої і третє березня з дев'ятої до дванадцятої.
Підходить.
Там нагадайте, що вам треба.
Да, да, да.
Да. Ну і давайте ще одну дату, бо оголошення робити. Десь давайте з дев'ятого по тринадцяте на тому тижні.
Все.
Все вільно. Ну, давайте дев'яте березня.
Да.
Підходить.
Підходить, давайте з десятої цілий день.
Будь-який час.
Бо у нас дослідження.
Дев'яте. З десятої рівно цілий день, да?
Да, і цілий день. Ну, я думаю, що достатньо буде поки.
Угу.
дев'яте, що?
дев'яте березня, десята нуль нуль.
Що, на цілий день?
Ну, да.
То що там буде?
Ваша честь, я до двадцять п'ятого нічого не буде, ніяких засідань.
Ну, очевидно, так.
До двадцять п'ятого.
У нас немає інших дат, окрім сьогоднішньої, не було узгоджено.
Все, все, да, Сереж. двадцять п'ятого первое сказала.
Е, Так, отже, повторюю е, дати, е, які ми визначили. Це у нас двадцять п'ятого лютого тринадцята тридцять, це наступне судове засідання. І резервні дати другого березня тринадцята і третього березня дев'ята до обіду, е, і також дев'яте березня десята.